Світ якби по-новому відкриває Україну, бо Україна для світу була така тера інкогніта. Тобто була якась держава Україна, якій було 30 років, щось там відбувалося і різні такі речі. Але світ мало що знав про українську літературу, культуру, ну і так далі, і так далі. І тепер, в зв'язку з війною, світ якби повернувся обличчям до України.
Шановні глядачі, вітаємо вас на телемережі української телепрограми «Kontakt». Це є інтерв'ю в студії, але сьогодні ми зовсім не в студії, в такій, можна сказати, мобільній студії. Ми в Нью-Йорку маємо надзвичайну приємність зустрітися з українським письменником Василем Махном. Василю, ми дуже раді, що ми вас змогли зустріти в Нью-Йорку, і ще й що ви знайшли час з нами поговорити. Ну, по-перше, дозвольте мені привітати вас із вашим 60-літтям, і також із виходом вашої колекції поезії за останні 30 років «Схеми», двотомник.
Дякую.
Це надзвичайно важлива подія для поета, письменника. Розкажіть нам, будь ласка, про цю колекцію.
Це вибрані твори в двох томах. Перший том «Схима» – це вірші, а другий том «Кури не літають» – це вибрані есеї. Тобто перша книжка, тобто книжка поетична, це «Схима», вже вийшла друком, і це понад 700 сторінок. Це справді вибрані вірші за 30 років. От, багато чого я не включав, ніяких там перекладів поетичних і так далі. Деякі вірші не включено. Ну і так великий обсяг. Ну і те саме з есеями. Це теж доволі об'ємна книжка. Отже, я дуже радий, що вона виходить в видавництві Старого Лева. Я вдячний всім редакторам і всім, хто працював над цим двотомником. Це було кілька місяців, тобто ці файли літали між Нью-Йорком і Львовом. І це такий, ну, своєрідний підсумок, можна сказати, того, що я зробив в літературі. І це з одного боку, а з іншого боку, я думаю, що такі етапні видання, вони у письменника повинні бути час від часу, щоб якось зорієнтуватися, що робити далі і чи треба так багато писати.
Павло, ви вже довший час проживаєте в Нью-Йорку. Розкажіть, як живеться творчій людині тут, на американській землі?
Ну, Нью-Йорк взагалі чудове місце для проживання, в тому сенсі, що воно це мегаполіс, тут і острови, тут і річки, і океан, і, ну, і все, і так далі, і так далі. І перші мої роки, звичайно, я звикав до Нью-Йорку, тому що це був непростий процес. І ну, в будь-якому випадку переїзд для людини, яка пише, малює чи компонує музику, це завжди виклик. І цей виклик треба або сприйняти, його абсорбувати, або просто припинити цим всім займатися і, я не знаю, ну, чимось іншим, так? Це дуже складні питання. Ну, це і питання, так би мовити, і батьківщини, це питання мови, це питання якогось такого оприсутнення твого в часі і просторі. І, безумовно, що виїзд це не прогулянка по Бродвею, так? Він має різноманітні, так би мовити, нюанси. Але, як на мене, цей виклик я якось пережив. А Нью-Йорк і Америка дала мені багато можливостей нових тем для моїх творів. І я думаю, що таке збагачення. Я недавно в одній есеї написав, що значить, якби мене запитали, що таке переїзд і так далі, я би сказав, що збагачення, так? Але коріння не росте в повітрі. Коріння вростає в ґрунт. І ти це розумієш з кожним роком, скажімо, в моєму випадку все більше і більше. І тому то багато нових творів у мене присвячено виключно Україні. Тобто з мого якогось цього починає, не те, що починає, ну, час від часу зникає Нью-Йорк чи Америка, чи ця глобалізація, чи якісь інші речі. Тому що я як хочу повернутися до тих коренів, які вросли в ґрунт. Вони мені важливі, тому що це якраз є відповідь на питання персональної пам'яті, і хто ти є, і чому ти пишеш про те чи про інше, і чому ти вживаєш українську мову. Тобто це багато різних питань, і я думаю, що якби не мій переїзд, то моя творчість не була б такою, яка вона зараз.
Залишилося буквально лічені дні до виборів в Америці. Скажіть, будь ласка, хочу вас спитатися, як українська громада тут в Америці впливає на вибори, чи як вона бачить ніби наступні 4 роки в Америці?
Ну, якщо чесно сказати, мені важко що-небудь, я не політолог, я не займаюся соціологічним опитуванням, я можу тільки чути якісь такі значить, оцінки процесів. Безумовно, що є українці, які підтримують республіканців, є, які підтримують демократів, це все залежить від багатьох чинників. І спрогнозувати це дуже важко. Я навіть не беруся це робити, я думаю, що це ну, покаже наступний місяць, коли ці вибори будуть відбуватися. Все дуже непросто. Тут поставлено на карту не лише, так мовити, майбутнє Америки і так далі, але й світу. І я думаю, що американські виборці, я хочу сподіватися, розуміють, що голосування за того чи іншого кандидата, воно так само спричинить і політику світову. А ми бачимо, що відбувається і в Україні, і на Близькому Сході, і інших точках. І Америка, як найпотужніша, так мовити, країна, вона відіграє величезну роль, колосальну в цьому всьому. Але так само є багато інших гравців. Американський виборець не думає глобально і не думає про це. Ну, так склалася ця політична культура тут. Так що я думаю, що час покаже, і ми тоді вже через якісь кілька тижнів будемо знати, що до чого.
Я недавно розмовляла в нашій студії з письменником Андрієм Любкою, і він нам розповідав, що зараз його бачення в українській культурі відбувається таке відродження. Випускаються маса нових книжок в театрах, концерти. І то все під час війни в Україні повномасштабної. Як ви бачите цей процес ніби з точки свого боку, з Америки?
З Нью-Йорку. Я цілком підтримую цю думку, тому що ну, справді, здавалося б, війна, так, а українські видавництва працюють на повну потужність, а книжки виходять дуже багато, влаштовуються фестивалі. До речі, я тепер от полечу в Україну на фестиваль «Земля поетів», який робить Мар'яна Савка і видавництво Старого Лева. Це один із потужніших, чи планується бути потужним фестивалем в Україні. Відбуваються концерти, інші речі. Тобто паралельно з тим, що Є трагедія, що гинуть наші воїни, що нищаться наші міста, села, що люди переживають важкі психологічні, так би мовити, перетрубації. Але й одночасно культура не замовкла, культура промовляє на повний голос. І це дивний феномен. Це феномен новітнього часу. І, можливо, українці, тобто ми з вами і є тими першими, хто творить це, що ми є навіть свідками того історичного зрушення. Тому що те, що відбувається всередині України в культурному плані, воно, звичайно, пов'язано із тим, як Україна в культурному плані виходить на світові обшири. Особливо від 22-го року, тобто від 24 лютого, особливо українська література почала з'являтися в перекладах різними мовами, як і антології, так і окремі автори. І цей процес уже набуває такого великого, я би сказав, наповнення, так? І це дуже позитивно, тому що ми все-таки відкриваємося світові. І ми хочемо діалогу з тим світом. І я думаю, що і світ хоче з нами діалогу. Але як вести цей діалог, коли немає текстів, коли немає виставок, коли не звучить українських композиторів? Це важко, бо тільки через якісь там, я не знаю, події недавні чи давніші. Ну, це, скажімо, для вузьких спеціалістів, там, істориків чи там інших речей. Але в такий спосіб культура починає наповнюватися тим, чим вона має наповнитися: текстами, музикою, виступами, концертами. І, на мій погляд, цей процес є дуже позитивний для українців, але я не скидаю з рахуби і західний світ, тому що нарешті ми, так би мовити, перестаємо бути якимось незнаним народом, народом без культури, народом, який, ну, не знати, значить, чогось прагне, якоїсь незалежності, якоїсь держави, а натомість, що він собою представляє. І цей процес, який тепер є, я думаю, що він не тільки ситуативний, не тільки що тепер і зараз, але він ще і для майбутнього дуже важливий, тому що ми закладаємо цей фундамент.
Я питалася це питання Андрія Любко. Я думаю, що воно стане стандартним для всіх моїх інтерв'ю з письменниками і авторами. Є така одна книжка, моя улюблена, Яна Парандовського, називається «Алхімія слова». І він там пише про поведінку письменників, як вони творять. Наприклад, один там любить писати вночі, коли тихо, другий не має значення, або навпаки приходять в кафе, щоб покурити, попити там, де шумно. Розкажіть нам про свій творчий процес.
Ну, я вже відповідав на ці питання дуже багато разів. Я можу сказати таку річ, що значить, вірші я пишу як імпульс. Тобто він може прийти, цей імпульс, де-інде, я його записую. Переважно це цілий вірш. І, значить, я можу там через 2-3 дні поміняти одне-два слова, і на цьому все завершено. Тобто я вірші можу писати де завгодно. А з прозою інакше. Я не можу писати прозу під час подорожей, але я часто використовую шлях свій на паромі з Статен-Айленда на Мангеттен. А так само в мене є улюблена кав'ярня, куди я приходжу, беру свій лаптоп, там чай і, значить, пишу. Тобто, ну і, звичайно, вдома. Тобто, в мене немає якогось такого сталого місця і улюбленого. Колись було, це було вдома, але тепер, я не знаю, внаслідок часу, віку, цих постійних подорожей і так далі, або змін простору, мені якось можна писати, я міг би навіть і тут писати при цьому шуму гамові, який би мені не заважав. Так що ось такий процес.
Чи ви зараз працюєте над якимось романом чи на якомусь монументальним?
Так, я завершую новий роман, який буде називатися «Ангел і осел з віршами про вогонь і воду». Так що, я думаю, його видати в 25-му році. Ну, він майже дописаний, тільки там залишилося деякі такі штукатурні, так би мовити, позатирати білі шви. От, і так само я почав перекладати американського прозаїка і поета Реймонда Карвера, який мені дуже подобається як поет. Я знаю, що українською мовою його ніхто не перекладав. Ну і вірші якісь пишуться, готую нову книжку есеїстики. Ну і навіть є ідея видати книжку моїх інтерв'ю.
Так що, ну а вже про видання іншими мовами, то як вони будуть виходити, то тоді ми поговоримо.
Ви публікуєтеся і в інтернет-виданнях, і де вас можна читати регулярно, ніби ваші вірші, вашу есеїстику.
Переважно такі есеї я друкую на Збручі. Це є такий значить, портал чи як сайт інформаційно-культурний, який, мені здається, сьогодні єдиний, який надає можливість письменникам надрукувати есеї, вірші або щось інше. Більше я інших таких можливостей я не бачу. Ну, а все решта друкується або книжками, або значить, в перекладах іншими мовами, там в різних, не знаю, журналах і так далі. І так далі. Тобто, якщо вийти на Google і набрати там моє прізвище або латинкою, або кирилицею, ну то там все воно є.
Ви наступного місяця отримуєте важливу нагороду у Польщі, в Любліні. Розкажіть нам, будь ласка.
Це є Всходня фундація культури «Акцент». Так. Це є така фундація польська, яка, ну, Люблін – це таке місто якби на сході Польщі, і ідея цієї фундації, очевидно, якесь таке порозуміння між, я не знаю, різними народами, культурами, ну і так далі, і так далі. І ця, значить, медаль, вона вже існує, не знаю, років 20. І з українців до мене її отримували Дмитро Павличко і Микола Рябчук, я якби третій. А 15 листопада відбудеться вручення в Любліні. І, ну, побачимо, як вони це все організують, як це все буде. Але мені приємно, що поляки відзначили, і вони там написали за що. Тобто, що в моїй творчості є, значить, і багатокультурність, і порозуміння між народами, і так далі, і так далі. Ну, от, на основі цього вони призначили це.
Вітаю з цим відзначенням і дуже дякую вам за розмову. Бажаю вам успіхів у вашій творчості.
Дякую.
SlavaUkraini!
Героям слава!